Не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван — потрійна дія проти кашлю.
Час обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell UA. lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ти чого так довго?
Закреп.
Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Яку медичну лабораторію ти обираєш?
Коли йде мова про моє здоров'я та моєї родини, обираю медичні лабораторії Клініка Санте.
Скористайтеся знижкою 10% з дисконтною карткою Клініка Санте. Команда експертів та сучасних технологій на службі точних результатів. Тримаємо низькі ціни. Ласкаво просимо до лабораторії Клініка Санте.
Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Київстар 25. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». Київстар перерахує до 50 гривень на потреби військових, а вам 25 гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Васю, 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 а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотиків наглотався. Антибіотик вжив, пробіз пропив. І Леся якась квола. Гаврило Петрович, вам теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіз у животик.
І нам зле, і нам зле.
Тю, хай мати дасть пробіз. Дівчатка, а ви що? Та що чи рік? Життя як?
Як-як? Как?
Після антибіотику как, пробіз так.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Мамо, як ви там? У вас все гаразд?
Добре все. Ми тут для твого горла дієвий засіб знайшли. Тантум Спрей та льодяники Тантум Верде.
Верде.
Світовий хіт від болю в горлі.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Ціна тижня у Сільпо. Торт «Спартак» зі знижкою 21%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Чемпіонат світу наближається раз на 4 роки, разом з ним приходить весь мислимий тиск та емоції. Хоча на гравців чиниться тиск, навантаження на тренерів іще більше, що відповідає за результат кожної гри. І ще до турніру існує тиск, який має вибрати.